Привіт, друзі і всі, хто завітав уперше. Мене звати Оксана Тріль, і тут я ділюсь своїм парфумерним досвідом. Ідею для відео знайшла випадково на телеграм-каналі парфумерної блогерки Марини Імбир. У мене давно крутилася думка, і тут я бачу хештег, який відповідає моєму запиту. Одразу попрошу вас, щоб ви поставили вподобайку цьому відео, щоб потім не забути. І в першій частині я розкажу про аромати, які у мене були або є, а у другій частині це мої хотілки, і я також про них почула у блогерів і хочу про них, звісно ж, розказати. Також хочу додати, що у мене набагато більше ароматів, які я купила після того, як почула від блогерів про них. Але в цьому відео будуть суто україномовні блогери. З багатьма із них ви, мабуть, знайомі, підписані на них. Тож починаю. Перші два аромати з добірки я купувала по рекомендації, ну, вірніше, це не рекомендація, це просто по відео Наталії Золотарьової. Перший аромат – це Baraonda Nasomatto, аромат про віскі, аромат про солений сандал. Дуже класний, сідає, на мене сідає добре зазвичай, достатньо одного пшику, щоб він звучав цілий день. Дуже класний, дуже задоволена, це мій другий <clears throat> флакончик. Ще один аромат, який я купила після відео Наталії, це Oil Fiction Juliette Has a Gun. Аромат білоквітковий, альдегідний, мильний. Таке направлення, я думаю, ну, люблять ті, хто любить шипри. Аромат цікавий тим, що там це не просто класична школа альдегідна чи шипрова, це школа, <laughs> знаєте, як нішевий аромат, він цікаво зроблений, але на мене зовсім не сів. На жаль, хоча мені так хотілося. Мильність мені там подобалась, а квітковість ні. Я його купила зі знижкою, тестер, здається, ну, не так дорого, як він всюди продавався, і тому у мене його швидко купили, тому що ціна була більш-менш прийнятна. Наступна парочка ароматів, я їх купила після почутого у Марини Імбир. І це була композиція Magnolia, Ciel Magnolia від Kenzo, парфумер Квентін Біш. Марина одразу сказала, що це схожість дуже схожа на Fleur Narcotique, і я погодилась, і аромат дійсно класний. І якщо хочете зекономити, можете сміливо брати цей аромат. І ще один аромат, з яким я познайомилась по сліпим затестам Марини, це «Чудові люди», Remarkable People. І я його ношу на роботу, він мені такий бадьорий аромат, не солодкий, відчуваю гарно в ньому кардамон. Кардамон досить активний, але спочатку я кардамон взагалі-то не дуже люблю в парфумерії. Але коли я тестила його, я взагалі його не почула. І це такий аромат вишуканий, інтелігентний, я би сказала. Ну, я не можу сказати, що аристократичний, але от, ну, мені він підходить, і я його ношу на роботу, люблю його носити на роботу. Цікавий аромат, але брати тільки після затесту. Так, наступні три аромати – це аромати, які я купила після відео Іри Лазауци. Перший аромат – це був слонік від Kenzo. Я багато про нього чула, але Іра про нього так гарно розповідала в своєму відео про антикомпліментарні аромати, що я не витримала. Ми з нею ще поспілкувалися в коментарях, вона мене застерегла, але я вже взяла його, замовила тоді вже всліпу. І аромат – це третій, мабуть, флакончик мій. Ми його з чоловіком любимо носити влітку. Влітку він стає таким молочно-лактонним ванільним, і це мені, оця частина його дуже мене вабить. Хоча тут і кардамон, і манго, і взагалі цей аромат дуже позитивний для мене, але зараз його не так часто ношу. От на початку свого захоплення парфумерного це прямо був мій хіт, хітяра, <laughs> можна так сказати. Не тільки мій, я думаю, що багато людей його люблять, носять, але буває от в охотку якусь аромат, цей аромат такий своєрідний тригер, і мені він подобається. Я Мені би хотілося, щоб він завжди у мене був. Він щось таке навіює, можливо, з дитинства, можливо, з молодості. Дуже гарний. Ще один аромат Ірин, <laughs> це Cafe Chantant від Nobile 1942. Дуже класний. Я його розкусила не одразу. <clears throat> Він мені здався навіть банальним, але потім просто розкрився так гарно, заграв неймовірними фарбами для мене. І я закохалася не тільки в аромат, але і у бренд в цілому. Наступний аромат – це La Petite Robe Noire від Guerlain. До речі, я з ним була знайома, тестила його в Брокарді, коли він тільки з'явився. Він не справив на мене враження, а от коли вже згодом про нього багато забув, ну, вже не говорили так багато, але він з'явився якось у Іри на каналі, і вона розказала про цю смачну вишню найкращу у люксі. І я думаю, треба перетестити. І я замовила, вірніше, у мене спочатку був семпл. Семпл мені зайшов, я його зносила і потім замовила вже повноцінний флакон. І він гарний сучасний аромат, хоча йому вже це аромат 12-го року, більше 10 років йому. Класний аромат, задоволена дуже. Наступний аромат, який у мене був, це Rochas Moustache, і я його замовила після відео Юри Ukrainian Fragrance Company. Аромат дуже класний, чоловічий, але не банальний, на мій погляд. Там таке поєднання чудове. От він для мене і сучасний, і неординарний якийсь. І я взагалі думаю, що такий аромат майже з нішевим звучанням. Дуже класний і при цьому бюджетний. Якщо я побачу гарну ціну на нього, я його поверну в свою колекцію знову. Дуже мені сподобався. І ще один аромат, який мені зайшов, це Bana Banana від L'Artisan Parfumeur. І я з ним познайомилася через відливанти Наталії Фінс. Аромат, який я просто закохалася в нього, але виявилося, що його немає ніде в продажу. Я не знаю, зняли його чи ні, але купила ось залишок у флаконі, було у мене пів флакона, залишилось вже міліків 20. Ношу з задоволенням, дуже яскравий банан з пудрою. Класний аромат. Ще один аромат я купила Це Raghba від Lattafa. У минулих відео я говорила про те, що я сноб, і ви знаєте, цей аромат мене дуже приємно вразив. Я здивована його звучанням. В цьому ароматі немає таких підводних каменів, немає мускусу сверблячого, хімічного. Цей аромат досить прозорий, не дивлячись на те, що він східної направленості, зі східним вайбом, але він мені сподобався, в цілому він мені сподобався. Стійкість нього 2-3 години. Думаю, що він настоїться, десь постоїть півроку, може з рік, і на наступний рік буде взагалі супер просто. Бачу його взимку, восени. Ну, от зараз весною я його ношу. Я повністю на 100% задоволена цим ароматом. Я почула про нього вперше на каналі Іри Талами, а останньою крапкою було відео Іванки Кузьми. Вона говорила, він попав у топ-10 її улюблених ароматів. І я вже тоді вирішила, що мені хочеться таке спробувати. Взяла його за, можна сказати, за копійки на Notino. У мене був ще промокод там якийсь на знижку. І я нічим не ризикувала, купила, думаю, якщо що, одразу продам його. Але продавати не буду, він мене задовольняє повністю, досить класний, і тепер мені хочеться знайомитись з арабами, ну так, потихеньку, потихеньку, тому що я трошки, у мене, ну, є <laughs> якийсь стоп всередині є. Наступні аромати, це вже будуть аромати, які у мене в хотючках. І є такий аромат, про який я почула у Дарії Ф на каналі, називається Matelda. Вона про нього так розказувала, розповідала, що мені просто, я одразу пішла його моніторити, де він є. В Україні він майже ніде його я не знайшла, в одному магазині тільки, і там під замовлення, я так розумію, що його привозять із-за кордону. Але він уже у мене прямо на першому місці. Потім я почула про нього у Оксани Паранот, і потім почула у нього у Олі Парфумісти. Тож мені цей аромат вже просто <laughs> вкрай необхідний, і це номер один. Далі я почула про Так, де у мене цей список? Так, Cara Mia. Аромат Cara Mia. Я почула про нього у Ані Валеріани. Аромат, який говорить про замшу. А я люблю замшеві аромати, шкіряні, особливо якщо шкіра м'яка. І от мені захотілося цей аромат мати. Також моніторю зараз ціни, якщо побачу знижку, одразу його куплю. Наступний аромат – це Carner Barcelona, аромат називається Bo-Bo. Я почула про нього у Ірини, моя парфумерна подружка. Потім я почула про нього у Оксани Паранот і все, у двох блогерів. І мені він також потрібен. Це за їх описом такий жіночний літній аромат. Також я почула про аромат, з яким я знайома на каналі у Віталіка Гріна. Він дуже гарно розповідав про Shalimar Souffle. І цей аромат також у мене ось у цих, ну, 4 аромати, виходить, які я хочу купити собі незабаром. Сподіваюся, що ці мої мрії, хотючки перетворяться на флакони. Я буду неймовірно рада, якщо хтось з блогерів захоче підтримати цей тег, хештег наслухалась блогерів. І також мені буде цікаво дізнатися про ваші аромати, які ви купували по рекомендаціям блогерів. І чи завжди було так, що було попадання в десятку. А я з вами не прощаюсь. До скорих зустрічей. Далі буде!